Правила пожежної та мінної безпеки, алгоритм дій під час сигналу повітряна тривога, правила дорожнього руху та перша домедична допомога. Всі ці навички почали опановувати учні академічного ліцею імені Анатолія Федорчука, де відкрили перший в Борисполі клас безпеки. Одразу ж провели і перший урок, до проведення якого долучилися шкільні офіцери поліції Алла Благодир і Денис Буйницький, які розповіли дітям про правила дорожнього руху. А рятувальник Д С Н С Максим Оксамит розказав школярам, що робити та куди повідомляти у разі пожежі, та показав, як працює порошковий та вуглекислотний вогнегасники, якими вже облаштований клас.
Дивіться, це два основні типи наших маленьких друзів. Це порошковий вогнегасник, він найпоширеніший. Всередині знаходиться речовина, щось подібне до муки. І це вуглекислотний вогнегасник. Його ви в більшості випадків бачили або в мультику, або в кіно з характерним носиком.
Після теоретичної частини працівники Д С Н С на практиці показали учням, як працюють рятувальники. Діти мали змогу зсередини роздивитися пожежну машину та поспостерігати за роботою засобів пожежогасіння. Провідна фахівчиня відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Д С Н С в Київській області Олена Хрещик зауважила, що у форматі гри легше навчатися.
У нас сьогодні є під школу під'їхала спеціальна пожежна техніка. Дітей рятувальники розважали конкурсами, провели вступний урок щодо безпеки життєдіяльності. Ну, також, як ми бачимо, у нас зараз відбувається гасіння умовної пожежі, діти це люблять, переодягатися в рятувальників також вони люблять. Ну, взагалі, навчаємось, розважаючись.
Одягнуті в дитячу форму рятувальників, учні долучилися до конкурсів з пожежними рукавицями та навіть мали змогу загасити умовну пожежу за допомогою рукавної лінії. Про те, куди звертатись у разі пожежі та чим гасити вогонь, учні вже знали. Але такі уроки відвідувати цікавіше, говорять семикласники Ярослав Тимошенко та Назар Красота.
Ми побачили, які можуть бути ну, правила дорожнього руху, правила пожежного, пожежної безпеки, мінної безпеки. Що ще? Як правильно, як використовувати насос, ну, чи як гідрант.
Гідрант. Ну, це враження, які описати словами не можна, це треба просто відчувати.
Розміщений клас у підвалі, тому навчання можна буде проводити і під час повітряної тривоги. Облаштований кабінет із спеціальним обладнанням, таким як пожежний щит, навчальний порошковий та вуглекислотний вогнегасники, манекен для штучного дихання, навчальний дефібрилятор, імітатори ран, три види турнікетів та дві сучасні шини. Клас безпеки багатофункціональний, адже окрім уроків безпеки там можна проводити основи здоров'я, медичну підготовку та захист України, зазначає директорка академічного ліцею Оксана Пономарьова.
Досить цікавий блок обладнання – це саме захист України. Тому що, знаєте, в наш час вміння стріляти – це також безпека.
Маємо дві пневматичні гвинтівки, можемо стріляти, маємо щити, маємо пулі, все це у нас є. Маємо два макети автомата Калашникова, які можна розбирати, стріляти, звичайно, ні. Вогнепальна зброя – це зовсім інший рівень відповідальності, але все ж таки. А, ну і десь на межі цього всього у нас є протигази різних видів, респіратори різних видів, якими також ми можемо навчати дітей користуватись.
Закликав школярів із відповідальністю ставитись до предмету безпеки життєдіяльності і міський голова Володимир Борисенко.
Треба вміти поводитись і зі зброєю в тому числі. Треба вміти захищати себе. До речі, зараз це стосується не тільки хлопців, але й дівчат. Ви бачите, як у нас до лав Національної гвардії вступає все більше і більше дівчат. Бачите чи ні? Бачите. Є надважлива ситуація, яка називається медична безпека. Це е, вміння розпізнати перші симптоми задухи чи кровотечі, розуміти, яка вона, і правильно надати першу медичну допомогу. Цікава вам така штука? Це може врятувати в подальшому життя, як ваше, так і ваших знайомих, близьких. Тому я хочу, щоб ви з цією відповідальністю віднеслись до цього предмету і цей клас відвідували, ну, не прогулюючи.
Такі класи безпеки в закладах освіти вже почали відкривати в Київській області. Проте в Борисполі це вперше, і згодом їх планують облаштувати в усіх ліцеях міста. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.